Чому люди бояться критику та її уникають? Чому критика така неприємна? А відповідь дуже проста: тому що у дитинстві замість підтримки батьки критикували. Наприклад, дитина отримала погану оцінку, і у батьків є два варіанти. Перший – це підтримати. Наприклад, нічого страшного, я знаю, що ти молодець, ти з усім впораєшся, а я тобі допоможу. А другий варіант – це критика. Як ти міг? Ким ти станеш, коли виростеш, якщо вчитись не будеш? Двоєшник. І коли дитину постійно критикують, у дитини з'являється страх до критики, паралельно сором. Адже дитина якась не така, їй ж постійно кажуть, що вона якась не така. Її ж критикують. Звідси й народжуються комплекси, а вже в дорослому житті критика сприймається дуже і дуже боляче. І все, всередині нас щось зажимається, і на того, хто нас критикував, ми відчуваємо злість та образу. Знайомо?